Всім привіт! Ви на каналі Cool Agents, і сьогодні ми знімаємо відео по Dead Rails, як отримати секретний квест на 50 бондів. Для цього нам потрібно знайти лабораторію Тесли, в якому нам треба взяти дивну машину, два громовідводи і електрошокер, який випаде з Тесли. Знімати я буду не один. Ну що ж, ніч закінчилась, і ми під'їхали до міста, в якому є церква, а в церкві є свята вода, завдяки якій ми перезайдемо наш електрошокер. Ну що ж, заходимо в церкву, що ми бачимо? Ми бачимо раз святу воду, два святу воду, і я ще бачив тут два хрести. Ні, не тут. А ось він, да. Раз і два. Далі ми залутали місто і все. Ну що ж, ми під'їхали до Тесли, і тепер нам треба його воскресити і вбити всіх зомбаків. Ну все, йдемо до поїзда і нарешті активуємо наш портал. Ну що ж, прийшов час збирати наш портал. Так, треба наші два громовідвода і стара машина. Так, мій друг вже почав стріляти. Секундочку. Так, ставимо ще другий громовідвід. Ай, кінь мішає. Ай-яй. Добре, все. Так, і все, можна тепер стріляти.
Так, ну що ж, останні постріли, і зараз машина має запрацювати. Так, ну давай. Все, нарешті. Тепер можна телепортуватися в світ єдинорожок. Так, нас перекидає на інший place. І все. Ви в світі єдинорожок. Так що дивіться це відео, якщо щось не зрозуміли. Ставте лайк, підписуйтесь. Також пишіть коментарі. І всім пока-пока!